Ой, і остання тема на сьогодні. Е, хотіли б говорити е, призначення на посаду міністра оборони України Рустема Умерова, Умерова, так? Е, він є представником, <clears throat> ми знаємо, кримська, кримських татар, також він е, мусульманин і став <coughs> нещодавно е, міністром оборони замість Олексія Резнікова. Ми не будемо піднімати тему, як Резніков е, менеджерив це міністерство, які були скандали.
Міністерство оборони України може отримати нового очільника вже цього тижня. Володимир Зеленський запропонував Верховній Раді звільнити з посади Олексія Резнікова, а замість нього призначити Рустема Умєрова. Відтак, кримський татарин може вперше стати керівником оборонного відомства. Що відомо про Рустема Умєрова, дізнаємося.
Відчув на собі російський мір ще від перших днів життя. Рустем Умєров народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році далеко від рідного Криму, в місті Самарканд, тодішньої Узбецької ер ес ер, нині це Узбекистан. Він походить з родини кримських татар, яку в травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року силоміць депортували з Алушти під час здійсненого сталінським режимом геноциду. Родина Умєрова змогла повернутися в Крим лише під час процесу репарації кримських татар на тлі розвалу ес ер ес ер.
Цікавий момент, що така, на таку позицію, буквально це як одна з гол, гол, чи не найголовніша зараз, куди всі бюджети йдуть, Міноборони, воно за все відповідає зараз, за, бага, за велику кількість бюджетів, за велику кількість організацій в Україні, так, всього. І, е, і назначили Рустема Умерова, це такий, ну, як я б сказав, що це такий е, мультикультурний е, е, досвід України. Ну, мене радує те, що представник, ну, мусульманин, представник кримських татар став на таку позицію. Це показує, що Україна – це країна вільна, що країна вона е, демократична, що Україна вона поважає е, різноманітність. Ось. І для світу це однозначно показує, що Україна, ну, відповідає західним цінностям, американським, цим, е, європейським, і що Україна своя в цьому плані. Ось. І, е, ну, але є багато думок з приводу того, що, типа, ну, як, як це так? Якийсь Узбекистан, узбек став <laughs> е, міністром оборони.
Е, різні такі проти, протилежні є відгуки від, від людей. Хотів би обговорити це питання, наскільки Україна готова до такої мультикультурності і що треба зробити, щоб країна, ну, і чи, чи це потрібно, чи це потрібна ця мультикультурність, і, ну, що треба зробити, щоб це е, було норма, нормою, і е, якщо це корисно, то щоб воно нормально е, процвітало, такі, такі тренди.
Давайте я зараз скажу я свою реакцію. У мене перша реакція була таке, типу, ну, така підсвідома реакція. Не, я нічого не казав, просто, ну, таке здивування, да, таке, о, такий, що, що таке? Що, що, що це в Україні? Нема українців, нема там таких, е, більше, більше, більше кращих українців, ніж ук-, ну, більш схожих на українця, да, таких людей, які зможуть, е, очолити Міністерство оборони України, да. А, ну, я думаю, ця думка буквально промайнула, а одразу за нею була думка, ну, це круто, це значить дійсно, що ми не дивимося на на, на національність, не дивимося на, на, на віру, та, що це, це такий гарний жест для всього Заходу. Да? Ну, і так, і, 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 і на цьому з-, поставив крапочку для себе. Але потім дружина мені каже, ну, чому цю новину поставили якогось узбека, да, як ти, Філіп, сказав. Що це відбувається у нас в Україні? Ну, у, у неї посил був такий дуже здивований. Я думаю, а що відбувається? Ну, за-, щось це ж означає? А що це означає? Ну, якби незрозуміло, якесь таке відчуття. Я потім запитав, звідки вона взяла це. Ну, виходить, що ця новина, вона була у всіх пабліках, і вона почитала коментарі, і всі коментарі були отакі. Отакі, коротше, негативні щодо цього. Тобто, ну, це, це показує нашу ще політичну культуру і наше взагалі бачення а, мультикультурності, європейських цінностей, базових фундаментальних людських цінностей. Ось, тому я, я згоден, що ця тема дуже актуальна зараз для нас. Це хотів додати.
Угу. А, ну, я хотів би от, може, от до Жені звернутися з запитанням. В Америці як уживаються? Там є багато і мусульман, і різних, різних національностей. Є там, наприклад, район, де живуть, наприклад, корейці, або китайці, або чорношкірі, так, афроамериканці. Як відбувається це уживання людей один з одним?
Ну, дуже добре, дуже добре вживаються, і е, чи ви ж часто, мабуть, теж чуєте е, в новинах різних, кажуть, що там представники владі в Ам- в Україні, в Америці, в Канаді, в інших країнах є українці, етнічні українці, да? Тобто, ну, досить, е, досить, е, досить е, це все такий малті, мультикультурний процес, в Америці особливо це все відчувається, да? Я от хотів сказати, знаєте, таку, такий момент е, на цю тему, да, що е, насправді, да, зараз от Україна йде таким, е, як скажуть, на, на, розві, на, ра- на, на розпутті, да, на розпутті е, націоналізму як е, засобу, о, а, як сказати, як засобу, який може об'єднувати націю людей в країні, е, об'єднуючи такий елемент, до, е, до і як з іншої сторони, це отакий е, гл- глобалізм, да, це такий е, мультикультурний і відкритий такий для будь-яких е, національностей, мов, е, культури, так, так далі, е, країна, да, в майбутньому. Зараз от є така дискусія, як таке перетягування канату, хто кого куди перетягне. Да, і тому я думаю, що це дуже досить актуальна, да, за- для українців, для України е, майбутнього от, е, тема. Е, Я думаю, що це така дуже цікава тема. І от такі от, е, як лакмусова бумажка, це от е, вибори і люди, які з'являються у владі, і взагалі от ці, ці теми, вони показують е, стан і рівень е, громадського, громадської свідомості і готовності до, до такого от кроку в майбутнє, до вибору свідомого, і також це ж потребує від нас певних змін. І це дуже добре, що йде такий діалог, що люди м- хо- е, якби спілкуються, і є, є обговорення е, с- с- стосовно цієї теми. Дякую.
Женя ск-, під-, це, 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 сказав ці слова націоналізм, глобалізм. Я, в принципі, теж, е, про це думав. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році, здається, я якось глибше про це замислився, оскільки мій батько, він з дитинства казав, що я космополит. Я космополит. Я не поляк, я не українець, там, я космополит. Він взагалі поляк, да? Ось, і я за це замислився, ну да, в принципі, це класно, да, громадянин миру, да, космополит.
Світу, громадянин космосу, сві-, всесвіту, да.
І, але, ну да, громадянин с-, всього світу, планети Земля. Але я з часом зрозумів, що Ти не можеш бути глобаль-, глобальною людиною, не можеш бути космополітом, якщо ти не націоналіст. Тобто я бачу ста-, е, це таким чином, що нам обов'язково треба бути націоналістом, бо це наше коріння, наша країна. Якщо ми не є націоналістами, і, з-, якщо м-, з такої точки зору, що націоналіст – це той, хто любить свою країну, любов до країни. Як ми, якщо ми не любимо свою країну, як ми можемо полюбити світ? Що це за громадянин світу, який, який не, не, не вміє любити навіть країну? Як він може любити світ? Як він може відчувати себе частиною світу? Як він може, е, серцем своїм болівати за цей світ? Якщо він не може свою, за свою країну навіть переживати і брати з неї відповідальність. Тому я бачу це як сходинки. Тобто нам треба спочатку всім стати націоналістами, а зрештою перейти до глобалізму. Тобто полюбити свою країну, виразити цю любов в практичних діях і, рухаючись далі, йти до глобалізму. Але я бачу проблему українського націоналізму, що воно якби закінчується. Ну, я не кажу про всіх націоналістів, так, але є. Є така теж, е, думка, що о, на цьому, оце кінець. Да, сам, сама фраза «Україна понад усе», вона може наштовхнути на думку, що це кінець, ось Україна. Так? Так, Україна, вона вище понад мене, понад мою сім'ю, можна сказати, да, це понад мою спільноту. Тобто нація, вона понад моє місто, да, то це, це, це висока цінність, країна. Але за нею є ще далі. Ось. І треба, коли ми доходимо до націоналізму, до патріотизму, любові до своєї країни, треба зробити наступні кроки вже, ід-, ідучи до такого любові світового рівня, до світу, до людства. Ось я бачу в цьому два, два таких аспекти, які хотів сказати про взаємо-, взаємозалежні, взаємовідносини між націоналізмом і глобалізмом.
Дуже цікаво. Я теж коли думав про це питання, прийшло таке поняття мультинаціоналізм. А, тобто, ну, якщо комусь так прям хочеться бути саме націоналістом, і це слово подобається людині сильно, і вона не хоче якось по-іншому себе називати, то можна додати хоча б просто приставочку мульти, тобто, е, наприклад, е, та ж сама Америка, вона мультинаціональна, так? Ось. Тому е, полюбити цей мультинаціоналізм, полюб...
Вона вона не мультинаціональна, вона вона аме нація Америка, американці. Це твоя національність американець.
Так? А нема такого слова мульти...
Але вона вбирає в себе
мультику... мультикультурне, да? Мультикультурність, да? А мультинаціональність не можна так сказати.
Ну, я просто думаю, я так от думаю, що національність американець, культура американ американська і <laughs> да, да.
Нехай це буде нове слово. Нехай це буде слово.
Ну да, нехай, нехай, да.
Да, нехай це буде нове слово, я- яке я придумав. Мультинаціоналізм. Може, людям легше буде перейти просто від націоналізму до такого глобального погляду. Але мені сподобалося.
Мені подобається слово "громадянин світу", громадянин світу. Це тобто ти не тільки громадянин Америки, а громадянин світу, та? А, але національність там американець, не знаю, там українець, але якби тим самим є громадянином світу. Не хочеш бути.
Ну да.
Космополит. Це, по суті, космополит. Це слово, воно вже існує, да, це термін, вже він з'явився.
Ну, світ уже до цього прийшов. Світ уже до цього прийшов, тому насправді люди, люди мають, деякі країни можуть мати по кілька паспортів, наприклад, кілька національностей там, так? Тобто світ уже прийшов до цього, що не, ну, нема сенсу обмежувати там так сильно. А, але я, мені дуже сподобалось пояснення Кирила, що не треба, ну, якщо я такий мультинаціоналіст або такий космополит, глобальна людина світова, так, то це не заперечує те, що мені треба любити свою країну, в якій я народився. Так само, як мені, ну, треба любити своїх батьків, яких я, які мене народили. Ну, не можна так просто від, піти від цього. Ну, батьків треба любити, так? Та навіть заповіді така. Ось, тому, ну, не, не можна так відійти від любові до своєї тої країни, да? Але виходити, з, любити не тільки своїх батьків, наприклад, а любити інших людей. Це теж немає ніяких проблем з цим і не треба створювати ці проблеми.
Ну, я ще додав би, що дійсно ця космополітизм, він трошки розбещує. Якщо, якщо дійсно цей момент не згадувати про націоналізм, а є такий тренд, є такий реально тренд, який, мені здається, негативним в світі, що націоналізм – це погано, а глобалізм – це класно. Ось. І це негативний тренд, тому що, от дивись, якщо ти глоб-, громадянин пра-, планети, то за яку країну ти підеш воювати? У мене таке питання. То ро-, т-, немає тоді, виходить, і країни, да, за якою ти, за, за, за яку ти будеш відстоювати цінності. Тобто, тобто, якщо там почалася війна в Україні, а я не українець, я не глоб-, я, я американець, або там почалася війна в Америці, ой, а я українець, я, там в Україні немає війни. От там почалася знов ще десь, я пере-, я там ще десь. Да? Тобто це така можливість маневрувати і такий о-, певний обман в цьому я бачу. Тому, е, ну, я, я, можна сказати, як громадянин, я гл-, гл-, глобальний громадянин України, можна сказати, да? Або я, е, космо-, український космополит, але не можна забувати про національність, як, як я це розумію, як я це бачу. Інакше це так трошки тебе нав-, можна використати це як, е, виправдання.
Мгм.
Ну так, згоден, згоден. Тобто, коли, коли к- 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 вживається слово космополит, це як виправдання е, безвідповідальності, да, за щось, то с- тоді таке негативне сп- сприйняття. Да. Тобто сама ідея гарна, але е, головне, щоб її, як і все інше в житті, використовували не як виправдання, а як щось, що може зробити тебе краще або тебе більш е, цінним для громади, в якій ти знаходишся, країні, в якій ти переживаєш, або національність, яку ти, е, нації, в я- з якою ти народився, так? Ну, я думаю, що тут гарний такий момент, е, зрозуміти також, що таке нов-, по-новому патріотизм, по-новому переглянути ідентичність, така, да, на що вона має спиратися, які її мета.
Тому я, я тут
Да. Я оце теж гарне, те, га-, і Кирил дуже гарно сказав, нічого не додасиш, не віднімеш. Да. Я, м.
Ну, е, хотів нагадати нашим глядачам, щоб вони поставили лайк цьому ефіру. Е, також написали свій коментар, що вони думають про націоналізм, мультинаціоналізм, глобалізм, громадянство, с-, е, громадянина світу і так далі. Дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Ну і також хотів задати таке останнє запитання. М, як стати таким г-, гл-, громадянином? І, е, мультинаціональним або глобальним, або таким, е, національним космополітом?
Я хотів би ще додати до цієї теми, що ми зараз говорили, що ми все-таки, де б ми не були, ну, ми знаємо, я в Україні, Філіппо в Польщі, Женя в Америці, але нам всім треба залишатися, вкладатися в перемогу України. Максимально на своєму місці, те, що ми можемо зробити, переконувати американців, доносити їм точку зору максимально правдиву про те, що відбувається в Україні, так? Е, через свою справу, через свою діяльність, через свої донати, через розповсюдження інформації працювати на Україну, які, які б ми не були, де б ми не були. Ось. Тому це якраз є прояв того націоналізму, тієї любові до України. Тому я хотів би, да, і наших глядачів теж закликати зробити ще один крок для перемоги, бо думати, що вона сама якось прийде, ну, вона ніколи не прийде. Треба відчайдушні зусилля, надзусилля, старання на, кожному на своєму місці, де він є, і прояв того вкладу він дуже потрібен.
Да, сьогодні неділя. Ну да.
Так, дуже гарно сказав, е, Кирил, я в-, по-, повністю підтримую. Взагалі сьогодні молодець, Кирил. Просто молодець. От так.
Так, е, хотів спитати, е, Ж-, Женя, що, що б ти додав?
Я ще б додав тільки момен-, маленький аспект, аспект такий маленький, тільки додати, що да, також, е, вчитися і змінюватися, робити будь-який вклад, будь-яку, да, е, внесок, е, в загальну перемогу і продовжувати, е, перемагати на своєму особистому фронті, на тому рівні, на якому знаходишся, і в тому місці, де знаходишся. Да, дякую.
Женя, як, як ти думаєш, що треба, от, пер-, якісь пару е, лайфхаків, щоб стати такою людиною, національним космополітом? Лю-, любити інші нації.
Ну, я от що тільки що сказав, да, що я я вважаю, що треба вчитися, да.
Любити інші нації.
Да, вчитися, не не цуратися, вчитися у інших людей, е, не забувати також і про витоки, е, своєї національності, своєї ідентичності, вчитися переглядати їх також, е, фільтрувати, розуміти, які з них є, е, цінними, а які, е, потребують перегляду і переосмислення.
І, і інші, інші нації як полюбити, Женя, інші нації як полюбити.
Так от я ж і кажу, що вчитися, вчитися, тобто вивчати культуру інших націй.
А оцих націй, да?
Да, да, в в вивчати їх культуру, вивчати їх їхній спосіб мислення, життя, е, щ вчитися кращому, що в них, е, можеш побачити і переймати. І тим ча тим симим тим самим є ж така ідея: скільки мо скільки мов ти знаєш, стільки раз ти людина, так? Що чим більше ти, е, освіченим людиною стаєш, тим, ну, більше розширяється твій, е, твоє сприйняття світу. І тим самим ти для своєї країни, для родини, для громади, е, можеш привнести, е, щось. І і і ста це буде як бонусом, але або якимсь плюсом, е, для твоєї держави, так, а, України, нації, да.
Треба вивчати, цікавитися іншими національностями, да, спілкуватися з ними, не боятися, не цуратися з ними спілкуватися, наприклад, в Україні, так, якщо, якщо є люди, да, або за кордоном. Вивчати мови бажано, англійську треба знати, must have, для того, щоб бути таким мультикультурним, більше так в цьому напрямку розвинутися. Подорожувати, мабуть, я ще додам. Подорожувати треба, так? Якось спробувати, шукати можливості отримати досвід у житті у інших країнах. Не тільки на одному місці, тому що це теж трошки обмежує. Отримати такий досвід подорожей.
Так, але зараз не всі мають змогу це робити.
Ну так, так. То зрозуміло.
М, хоча, да. Ну, я б ще додав, що в мо- моєму житті теж я б мав, був в різних країнах і спілкувався з різними національностями, і м, я б затверджую, що можна в кожній національності щось повчитися.
Тому це дійсно збагачує нас. Як казав Шевченко, свого, е, чужого навчайтесь і свого не цурайтесь. Ось, тому от корейці, наприклад, вони мене вчили так, такій душевній теплоті до інших людей. Через японців я, можливо, вчився, як вони дуже багато працюють старанно. От американці, вони таку, таку вільну душу показали мені, да, от таку внутрішню свободу, не просто зовнішню, аж можна дихати цією свободою. Ось. В Європі, в ні-, німці мені показ-, я здивувався цій скромності, яка була, хоча людина працює, наприклад, на компанію якусь світового рівня бі ем ве, але вона скромна при цьому. Ось, і так в кожній країні є такі аспекти, які дійсно варто вчитися і поважати інші країни, і таким чином ми, ми здобуваємо і повагу для нашої країни.
Так, а я ще хочу додати до того спис-, списку, наприклад, а-, а-, афроамериканці, яких я зустрічав, вони, з ними дуже приємно якось так по-людяному, вони якось люди з великої літери насправді. Тому що вони, мабуть, все життя, за-, ну, ба-, в історії було таке, що вони служили багато, так? І вони така супер, супер така людяність, така тепло, теж теплота від них, що я, з того, з того, що я побачив, так? А, та, ну, або африканців, які я зустрів в Україні, або американців в Америці, так? Ну, і, і таке відчув. Ну, і від, від багатьох просто я думаю, що так, важливий момент мови трошки вчити і не цуратися, спілкуватися, і, а, а, не, а перший момент не називати якимись чурками, жидами або якимись, е, піндосами і так далі. Тобто перший момент взагалі не, не, щоб не було такого от, е, е, самому не практикувати і в оточенні своєму, е, е, це бити по рукам, хто так робить.
Присікати. Присікати, да?
Точно.
Буде так.
Добре, ще раз нагадую нашим глядачам поставити лайк цьому, е, стріму.
Тільки не
Е, не за горами наступний стрім, уже зараз дуже багато в Україні подій. Я думаю, що він буде теж, е, буде, буде не, не так, е, вже і довго будемо чекати. Дякую, Женя, дуже цікаво про Америку досвіди, твої такі умо-, умозаключення такі глибокі були дуже цікаві. Кирилу дякую, як завжди, на висоті, спічі, дослідження такі скрупульозні, теж аналіз. Дуже сподобалося. Дякую вам і слава Україні!
Дуже дякую, всіх був радий бачити. Дуже дякую всім, всім на- наснаги, всім гарного настрою, перемоги нам усім.
Да, всього найкращого.